Всім привіт! Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять третій модельний рік, комплектація Carbon Edition, наша домашня робота, свіжопригнана з штатів, ТРЕНДАВТО сьогодні вас з нею знайомить. Пристебніться, полетіли. Під капотом у нас двигун два і п'ять Skyactiv G, автомат шестиступінчатий, повний привід. шість тисяч пробігу автомобіля, тут в Україні зробили ТО, в двигуні замінили масла і фільтра. Тепер по пошкодженню. Фронтальне пошкодження, воно в принципі було несерйозним, робилось все з нового повністю оригіналу, мінялась повністю вся морда. Бампер, фари, капот, крила, фари нові оригінальні ставились, там близько тисячі доларів за штуку віддавали за них. Передня панель, радіатори, підсилювач бампера. Все це поміняне нове. Лонжерони трошки на кінчиках рихтувались. Єдине, на що ми підстряли, це блок. Ну, це в кожній історії з автомобілем буває, воно вам не цікаво, але це додаткові там сімсот-вісімсот доларів блок А Б С довелося замінити. Якась там плата мікротріщинка була. На даний мить все зроблено, дивимось по лакофарбовому покриттю. Зауважень тут ніяких немає. Фарбувалась морда і переходи на двері. Десь трошки торці були, двері, якщо не помиляюсь, там крилами підзадіти. І все зроблено, ви бачите, бездоганно. Жодного зауваження ніде немає. Жодного. Скло лобове рідне. По комплектації у нас є безключовий доступ. Конвейерна дата в неї одинадцятий місяць двадцять другого року. Таким роком вона у нас і розмитнена. А в Америці з заводу був двадцять третій рік у неї в Штатах. У нас розмитнення таким чином стає дорожче. Ну, напевно, так вигідніше просто. Дивіться, пам'ять сидінь на двох драйверів, електропривід сидінь, стан сидушок, звісно ж, як новий. Поки не забув, монітори сліпих зон, звісно ж, у нас є чотири склопідйомника, електродзеркала. Допомога при підйомах, стеження за розміткою, за смугою руху. Кермо без перебільшення нове, абсолютно нове. Ось її пробіг на дану мить шість тисяч шістсот кілометрів. У нас є датчик світла, є датчик дощу. Тут управління мультимедіа hands-free бортовим комп'ютером, адаптивний круїз-контроль. Бачите, тут дальність до автомобіля. Ну, оновлена мультимедіа вже в таких роках іде. Ось така вона з CarPlay з Android Auto вже. Бачите, в чор-, в чорних таких тонах модненьких вона виглядає. Ось так у нас виглядає камера заднього виду. Звісно, у нас є кнопочка старт-стоп, двозонний клімат-контроль і підігріви передніх сидінь. Також у нас є спортрежим по класиці, як це в Маздах є. Електроручник, автохолд, е- допомога при підйомах і управління мультимедією, шайбочка така от стандартна. Два підстаканничка, підлокітник з двома ю ес бі-портами, гніздо для підкурювача тут одне, тут друге. Ключик ось такий.
Дзеркало з автоматичним затемнінням. Ну і звісно, у нас є люк. Торпеди в дверних картах отакі під карбон, бачите, вставочки йдуть. Щодо безпеки, робилась тут єдина одна подушка, відновлена штора в правій передній стойці. Фронтальна безпека вся рідна, тут теж безпека вся відновлена нашими постійними партнерами, все впевнено вам кажу, тут немає зауважень. По комплектації вона Preferred чомусь на аукціоні прописана, але це вища комплектація, це помилка в Америці була зроблена. Carbon Edition саме називається ця комплектація, я на цьому наголошую. По-чесному завжди кажу, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, а попереду я розвалився так, як я хотів би їхати далеко, як мені зручно. Таким чином я трошки колінами торкаюся цих м'яких елементів, але в принципі їхати мені тут можна і зручно. За середнім ростом буде комфортніше набагато, звісно, але я тут не мучаюсь, ну торкаюсь, ви це маєте бачити. У нас є підлокітничок, два підстаканничка, також є у нас отаке відділення тут з двома ю ес бі портами для зарядних пристроїв наших гаджетів. Ну і свій повітродув окремо виведений. Спинка змінює свій нахил, тут декілька положень, три, якщо не помиляюсь. Все чудово. Багажник тут у нас без електроприводу. Сам по собі він чистий, охайний. Ну, по факту він новий. Під полицею запаска. До речі, що прикольно, я не знаю, чи я раніше не помічав в попередніх сі ікс п'ять. Полиця, бачите, може міняти висоту, нижче, вище. Можливо, просто раніше не звертав на це увагу. Так, у нас тут, окрім докатки, в комплекті домкрат, балонник. Все бачу, окрім крючка буксировочного, так все укомплектовано. По бокам є отакі нижчі. Ще для дрібниць деяких можна порозкладати, там бачите. Гніздо для підкурювача. Ну і спинки у нас окремо можна всі три частини, бачите, складати тут, тут і тут. Отаким чином вони в рівну підлогу, в принципі, складаються. До сьогоднішнього дня це найсвіжіша MAZDA сі ікс п'ять, яка була в мене в продажі і на огляді. До цього була в двадцять другому році, двадцять першого року це була найсвіжіша тачка. Одразу що хочу сказати, що по витратам пального тут двигун стоїть Skyactiv G. На Skyactiv G приблизно має бути на літр менше. На попередніх двигунах було одинадцять-дванадцять літрів по місту на повнопривідних версіях. Ну, тобто, маєте приблизно в розрахунку десять-одинадцять. Але хто як буде їздити? Деякі люди ставлять, ну, набагато менші рекорди. За кермом в MAZDA сі ікс п'ять, як і в будь-якій іншій Mazda, я себе почуваю прекрасно. Поважаю дуже марку Mazda, поважаю дуже бренд ще Subaru. І от зараз Toyota Lexus трошечки почули мої все ж таки незадоволення, скажімо так, і почали розвиватись, бо вони відставали просто, ну, зовсім відставали від сьогодення. Застарілі технології, застарілі всі якісь кнопки, комплектації, так все було дивно, зараз вони теж підтягуються. Ще не хотів образити, Honda, звісно, це теж топ японського автопрому. Mazda один з топчиків на сьогоднішній день, і окрім, е, окрім того, що все сучасно, все кайфово, все дуже ще й надійно. Надійно і практично. До Mazda у мене претензій, зауважень немає. Зараз ми спробуємо розігнати її від нуля до сотні. Рухаємося ми в горку і в поворот.
І ось так робимо сотню. Не гоночка, але ви побачили, цього достатньо. Тепер ми переїдемо через трамвайні рейочки. Нова машина, мені більше нема чого додати. За що я люблю Америку, це за пробіги. В Mazda сі ікс п'ять вже настільки в неї, ну знаєте, вона прославлена. Розповідати щось багато не бачу сенсу. Ви побачили, що новий автомобіль. Я вам ділюсь своїми щирими враженнями, що це комфортний автомобіль. Я, як продавець запчастин, скажу вам, що це надійний автомобіль, підтверджую це з адекватним ціноутворенням і дуже-дуже приємною поведінкою взагалі, от коли ти знаходишся за кермом чи пасажиром, в ній класно і комфортно. Такий невеликий кросовер, дуже крутий. Зараз я вам спробую продемонструвати роботу адаптивного круїз-контроля. Я його увімкнув на сімдесят вісім там, кілометрів приблизно я виставився. Я не торкаюсь педалей, ми загальмували, бачите, попереду йде Маздочка шестірка, і ми за нею їдемо і зупиняємося. Світофор загорівся зелений, всі поїхали, і ми будемо доганяти зараз цю Мазду. Тобто я зараз не торкаюсь зовсім ногами педалей, відпочиваю і насолоджуюсь поїздкою. Ще додатково проїдусь от по камінню. Ви разом зі мною послухаєте, що в салоні тиша. Ну і по підвісці, звісно, так само. Ще от окремої уваги заслуговує те, як Mazda стримано і консервативно все розташувала. В принципі, зайвих ніяких клавіш, кнопок нема, ні накидане, ні наляписто, все зібрано так от і просто, ну якось, мені здається, солідно виглядає. Кліренс у Mazda також у сі ікс п'ять непоганий. Ви можете впевнено і спокійно під'їжджати і заїжджати на бордюри. Ми не будемо казати про оффроад, бо цей автомобіль не для цього, але ви будете себе впевнено відчувати на цьому кросовері завдяки повному приводу і кліренсу. Шумоізоляція, матеріали теж у Mazda на сьогоднішній день на високому рівні. Достатньо тихо відносно в салоні і м'які. Відносно я маю на увазі не то, щоб там від поганого, якщо брати, відносно японців попередніх поколінь. Дуже-дуже постарались японці. Дорогі друзі, я вам раджу, це прикольна тачка, вона якісно зроблена, вона зроблена повністю з оригіналу. Робили це ми якісно і надійно. Ми готові до будь-яких перевірок і ми впевнені в якості нашого ремонту. До зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. З вами Льоха ТрендАвто.